Дорогі друзі, вітаю! Я проживаю в Канаді двадцять років і говорю чистою українською мовою. Ану, попробуйте повторити за мною цю прекрасну українську скоромовку. Отже, готові? Поїхали! Канадський клен колише крилатих карих каченят. Каченята квапляться крізь крижану калюжу, коли кмітливий Константин купує квиток до Калгарі. Константин каже, Канада – країна карколомних контрастів. Клени крутяться, крамниці кричать, кав'ярні киплять, а ковзани ковзають, коли котиться крижаний круговерть. Тим часом тихцем тиняється Тетяна, тримає торбинку, тремтить та таки тримає темп. Тетяна та Константин трохи тремтливі, трохи тверді, тримають традиції, чуть турботу та тепло. Коли клени клоняться, коли краї крижаються, коли кожен крок крихкий, канадські українці кажуть: кріпися, крийся кленом, крокуй крізь кривди красиво. От вам, друзі, така скоромовка від канадського Марку. А ви так можете?